Нормально так ринок, да, ліванули і откупають.
Я ноги в руки зразу буду тікати.
Просто приймай насолодження.
Тик-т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 ик.
Я сьогодні на цвяхах.
Ба-ба-ба-ба-бам. В ефірі KEPSNEWS, з вами Оля Сергіївна і Артем Романович.
Всім привіт! Поговоримо про ріст оптимізму, WLD, Лінка і всіх монет, які ми давали раніше в випусках. Поговоримо про цю шалену ліквідацію. Поїхали.
Зобов'язання Binance щодо дотримання вимог Міністерства юстиції США були оприлюднені восьмого грудня. В аналізі Джон Рід Старк, колишній е, чиновник СЕК, класифікував вичерпаний список нових зобов'язань Binance щодо дотримання вимог як список побажань консалтингової фірми. Нові зобов'язання Binance описані в одинадцятисторінковому документі та включають співпрацю у наданні владі доступу до документів, записів та ресурсів на їх запит, включаючи доступ до інформації, пов'язаної з її колишніми співробітниками. одинадцять сторінок.
Ну, не полінився написати одинадцять сторінок. Але, знаєш, ось останній такий абзацик, нові зобов'язання Binance, одинадцять сторінок, документи, запити, щоб Binance був відкритий. Тобто, люди добрі, які ви, що ви хочете сховати гроші на Binance, то, люди добрі, ви не сховали гроші на Binance, вас можна знайти. Якщо ви хочете, щоб ваші гроші не знайшли, то треба їх тримати на блокчейні, на якомусь приватному гаманці.
У тебе є гаманець?
Да? Trust Wallet, MetaMask.
У мене MetaMask.
Вот. Так що, люди добрі, заводьте собі MetaMask, бережіть там гроші і насолоджуйтесь життям. На Binance заводьте тільки ті гроші, на які хочете поторгувати, скажімо.
А про те, як завести гаманець, ви можете дізнатися у нас в Інстаграмі, на моїй сторінці, де ми даємо безкоштовні уроки для новачків.
На сайті ес і сі з'явився розділ Crypto Assets. Це така bullish новина була, і на цій bullish новині ми впали. Того, що, ну, ес і сі – це серйозна, да, організація, додали розділ Crypto Assets, це для америкосів, типа кайфік, все, ростем туди-сюди. І біткоін на цій новині, я думаю, нормально. Ну, ви бачили цей пролів, ми пролилися і... А далі що по бітку? Розберемося пізніше.
Ти знаєш, Романе, що саме на цьому падінні біткоїна призвело до ліквідації на суму п'ятсот двадцять мільйонів доларів за останні двадцять чотири години, що є найбільшим рівнем щоденних ліквідацій щонайменше за три місяці. Це, знаєш, так, людей заманили у капкан, всіх ліквіднули, заробили гроші, ну і все, прекрасно, можемо рости далі, да?
Да. Всім спасибо, всі свободні, да, як кажуть. Да, якщо продовжувати про біткоін, то біткоін облігації Сальвадора Volcano Bond отримали схвалення регулюючих органів і, як очікується, буде випущено на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Всі, хто зараз інвестують під цю новину, лохи. Чого? Того, що Сальвадор – це, по суті, село, яке, ну, типа, за собою не несе ніяких е, таких твердих е, основ. І да, це така, типу, крута новина, облігації, біткоїна, але треба, да, дивитися в корінь. Корінь цієї новини, вона пуста. І всі, хто зараз купляють біткоін по сорок чотири з думками про те, що він буде сто тисяч доларів, вибачте, я вас розочарую, ви їх, його, якщо ви його не продасте по тридцять вісім, то, скоріше всього, ви його продасте по двадцять шість. Тому зараз краще біток не купляти, а почекати його вже корекції, вже пофіг там. Він, навіть якщо зараз виросте до п'ятдесяти тисяч доларів, не жалкуйте. Купіть краще пізніше.
Да, як кажуть, треба купляти на страху, да, і продавати на ейфорії.
Так, так.
Що, у мене ще новина про W L D. Підписує нову кредитну угоду з п'яти маркетмейкерами на десять мільйонів W L D. Вони повинні повернути отримані W L D через шість місяців. Таким чином, шістнадцятого грудня оборотна пропозиція збільшиться на десять мільйонів W L D.
Через шість місяців. Це в наступному році. І W L D – це WorldCoin. Ми за нього топили, коли його ще ціна була е, нижче одного долара. Зараз ціна вже два з половиною долара. Це, ну, типу, нормально так іксів можна було б фіксанути. І наразі е, я, я рахую, це один із таких сильніших проєктів в крипті, того що вони що, це, ну, типу, безпека по зениці ока. Так що, як мінімум, в нього треба інвестувати. Ми казали про ОП, який теж там більше ста відсотків дав, Лінк, який більше ста п'ятдесяти відсотків дав, ВЕТ теж сто відсотків, Суї в районі ста відсотків. І всі монетки, які ми давали в KEPSNEWS, вони всі підросли. Зараз що робити? Як і в минулому випуску Сергіївна казала, фіксуйте ще частину.
Да, тільки що хотіла сказати, що минулий випуск я говорила, що трошки фіксуйте, трошки тримайте.
Да, да, ну, те, що фіксанули, вже можна було відкупити дешевше на відсотків п'ятнадцять-двадцять. Бачите, і з кожним випуском ми, і ви бачите, як ми інвестуємо в монетки, да, ми там не освічуємо це все, але просто подивіться наші рекомендації від першого KEPSNEWS до зараз, і ви відслідкуєте те, що ми казали, воно так і відбувається.
Так.
Так що лайк, підписка і колокольчик, і обов'язково дивіться KEPSNEWS. Правдиві новини. Nvidia інвестувала двісті п'ятдесят мільйонів доларів у В'єтнам для підтримки розробки штучного інтелекту. Штучний інтелект розвивається, на крипті є більше десяти крутих проєктів, які розвивають ей ай, да, тобто штучний інтелект. І Nvidia – це хто? Це мастодонт, який стоїть за біткоїном, того що майнинг і всі платформи, які добивають біток, Nvidia за цим стоїть. Nvidia випускає карти в момент пампу біткоїна, Nvidia запускає бичий тренд. Чому? Того, що, ну, Nvidia зацікавлена в цих відеокартах, в розвитках. Nvidia сама зацікавлена в блокчейні, того, що чим більше буде блокчейнів на їхніх відеокартах, тим, ну, типу, будуть юзати їхні відеокарти, масштаби, інвестування, і компанія собі просто росте і наращує обороти. Так що Nvidia – це такий теж отголосок крипти.
Романич, слухаю тебе, такий ти в мене розумний. Ну, це просто капець. Ви тільки уявіть, яка голова.
Біткоін.
<laughs> Сенатор С Ш А Уоррен розширює коаліцію банківського комітету, яка підтримує законопроект про боротьбу з використанням криптовалюти у відмиванні грошей, торгівлі наркотиками та ухиленні від санкцій.
Голова.
От хочуть піджати, да? Скажи вже, зробили кап- капканчики, хочуть піджати цю криптовалюту.
Блін, ну, одмивання грошей. Ну, ти скажи налічкою, що не відмиваються гроші.
Слухай, ну я не знаю, гроші відмива... можна відмити взагалі як хочеш. Береш таку, дивись, береш мило <laughs> і йдеш в ванну.
Як, якщо є голова, то гроші можна відмити як хочеш.
О,
Я, ну, як мінімум дві схеми вам розкажу. Перша – це церква, друга – це благодійність. Це як ті, що в мене зараз у голові. І можна там одмити хоч мільярди доларів офіційно, і ти нічого не докажеш.
слухай, ну третя ще війна, ні?
А війна – це прям масштаби. Корейська комісія з фінансових послуг F C C оголосила про законодавче повідомлення про положення закону про криптовалюту. Крім того, закон встановлює основу для кримінальних покарань та штрафів за недобросовісну торгівлю віртуальними активами, наприклад, інсайдерську торгівлю та маніпулювання ринком.
Та ти що? Та ти що, Романич?
Да?
Навіть я цю новину поняла.
<laughs> Прикинь, ти що? Ну, ну клас, ну клас, ну буде регуляція, не буде таких маніпуляцій, як я вчора бачив на монетки Інч. Просто маркетос і здівався з людей. Він підставляє там сімдесят тисяч монет, ну там сімдесят тисяч монет, там сто сорок тисяч доларів. Він просто ставить, убирає, ставить, убирає, ставить, убирає. Це, ну, це спуфінг. За таке на Америці штрафуються. І коли торгуєш Америку, там такого немає, як в крипті. В крипті тебе просто тупо, ну, ну це слово, ти поняв.
Люблять дуже, дуже люблять, тако тебе.
Люблять, лелеють.
Люблять, люблять.
В кінці давай роздивимося графічно біткоін, ефір і W L D глянемо. Інші монетки, вибачте, не буду дивитися.
З задоволенням. До речі, ви бачите, що я а, кожен раз в новинах п'ю каву. Дуже люблю каву. Буду вдячна, якщо мені хтось прийшла гарну чашечку.
<laughs> Це сильно було, сильно.
Ну, а що чашечка?
Та, та, та. Дивимося на біткоін. Зараз йде по сценарію, яким я поділився в закритому ком'юніті, да, в нашому внутрішньому. І от бачите, оця красна схема.
Пам'ятаєш, я на минулих новинах говорила, що ціна ще раз прийде протестити цей рівень і трошки спуститься вниз. Так що ми навіть минулі новини також про це говорили. Треба було прислухатися.
Е, прямо перед зливом я викидаю в два часа ночі те, що ми от впадемо.
Переб'ємо ще максимум один раз і підемо нижче. Ну, перебой максимуму — це вже таке під питанням. Але, типу, в голові я в себе тримаю те, що біткоін вже прийшов в дистриб'юційну фазу. Тут уже буде фінальний, фінальний е, винос всіх гравців. Тобто я допускаю ще максимум один, ну ладно, я допускаю максимум ще два виноса. Тобто один якийсь мінімальний, другий якийсь там, типу, побільше палкою вверх, і все. І це вже розворот, який буде найменуватися корекцією десь там плюс-мінус до лютого, там, березня, може і раніше. Тому по біткоїну це вже все, як кажеться, фіаско, брат. Ця зона – це зона більше продавця, чим зона покупця. І якщо ви не купляли тут, чи тут, коли ми казали Сергію, чи тут, коли ми Сергію не казали, чи тут, коли ми Сергію не казали, то зараз вже, ну, це вже, це вже пізно. Ефіріум, він має можливість ще підрости там, до дві тисячі шістсот — три тисячі доларів. Чому? Тому що якщо брати оцей весь імпульс, який тут був, то ми якраз от впираємося в зону дві тисячі сімсот. Тобто плюс-мінус десь в цей діапазон ми повинні прийти, обов'язані прийти. Чому? Тому що цей сетап, я його вже торгую чотири роки, і коли я поняв цей сетап, я розумію, що воно просто тупо працює. І я знаю, що біткоін, ну, і я знаю, що ефір, він прийде в цю зону, от прийде до там дві тисячі сімсот. Суть того, що купляти чи зараз, чи почекати, тут уже так, тонкість вашої стратегії. Якщо ми уйдемо там на часовик, то в принципі ефір зараз виглядає набагато сильніше, ніж біткоін, того, що він прийшов, відтестував минулу підтримку, з якої вийшов в конусному рості. Конусний рост – це набор позицій, а не скидування позиції. І в даний момент той, хто набрав цю всю позицію, він зробив новий боковик по ефіруму. І цей новий боковик закріпляється ще об'ємом знизу. Тобто об'єм, який він тільки що зібрав на ліквідації, він нижче не перебиває лой. Біткоін перебив лой, що він показав, що він слабкіший, ніж ефіріум. А ефіріум, він не перебиває лой і показує, що альта ще сильніше, ніж біткоін. І зараз по ефіріуму у мене очікування наступні, що він буде тут боковить і вийде все-таки ще вище, якраз до тої зони дві тисячі шістсот, а можливо там і три тисячі доларів. Тому по ефіріуму тут би я шукав би точку входу, я вам такий спойлер дам, і ви, якщо підпишетесь на нас, то коли я буду заходити в ефіріум, да, коли буде пробій оцієї наклонки, я поділюся разом з вами в телеграм-каналі, посилання є внизу. Безкоштовний телеграм-канал.
Боже, як ти гарно говориш.
Остання монетка – це WLD. Якщо ми подивимося з моменту нашої рекомендації по заходити в WLD, то це у нас сто вісімдесят плюс відсотків росту. Да, на, ну, на даний момент трошки менше, сто п'ятдесят шість відсотків росту. Це ваша вложена тисяча доларів превратилася би в дві з половиною тисячі доларів. І на даний момент я би сказав би такого, да, що да, напрашується якась корекція, І на цій корекції, люди добрі, купляйте все, що можна, якщо вона все-таки буде. І на цій корекції ті, хто не куплять, будуть купляти в дві тисячі двадцять четвертому році набагато дорожче. Тому, якщо ця корекція буде в цьому році, то прийдеться ще в цьому році купляти. Я би хотів би, щоб воно впало і були покупки в наступному році, а не в цьому році. Тому що відкриється нова, відкриється нова річна свічка. На новій річній свічці ми обов'язково впадемо вниз. Це вірогідність відсотків дев'яносто дев'ять і дев'ять. Я готовий купити опціон шортовий на біткоін, ефіріум. І по W L D, жалко, нема опціонів, але прислухайтесь до того, що W L D – це фундаментальний проект, в нього є ідея, за ним є, е, послідователі, в нього є якась логіка, в ньому є хоч якась цінність, знаєш, криптопроекту. Тому це такий проект, в який би потрібно закинути якусь таку гривню, гарну суму, да.
Гарну суму.
Тому на корекції треба буде підбирати. Підбирати і не боятися. Якщо ви хочете підбирати на корекції правильно і логічно, то приходьте до нашого криптоспільноти. А як долучитися, є посилання внизу на менеджера, пишіть менеджеру, менеджер вам допоможе. Ось такий от технічний аналіз по крипті. І що ти, Сергій, на що скажеш?
Такі новини в нас, да?
І такі новини.
Наступний рік буде рік, зараз міняються всі енергії, життя вже не буде таке, як раніше. Наступний рік буде рік нових відкриттів, рік, е, всього прогресу, рік прогресу. Так що W L D буде також в тому списку. Задумайтесь.
Амінь. Запрошуємо вас на другий потік навчання вже в новому році. Зараз є актуальні ціни з, з знижкою. В наступному році ціни повисяться на навчання. Відео, відгуки, рекомендації від наших студентів ви можете отримати у нашого менеджера, посилання внизу. Всім дякую, що були на KEPSNEWS. Зустрінемося в наступному ефірі. Сергіївна, дякую тобі за твій час.
Всім дякую. Пока-пока.